Пані Галина пише, дякую, що поясните причину інсульту. А як можна сьогодні його пере, пере, попередити? У мене також на протязі десяти років пишіть, як попередити інсульт, це зменшити реакцію на події. Це те, що ми будемо з вами вивчати. Тобто, наприклад, дивіться, для того, щоб попередити те, що називається ішемічний інсульт. Ну, хорошо, ну не поступилася дитина, так що? Ні, ну як же я ж так переживаю за свою дитину? Це гра на публіку. Від того, що ви переживаєте за свою дитину, нічого не зміниться, поки ви ні, нічого не зробите. Так, тому оці всі переживання, переживання, які виникають, да, вони ні до чого не призводять. Тому ви маєте навчитися контролювати ці переживання. Ось як попередити ішемічний інсульт. А як попередити геморагічний інсульт? Щоб він не виник. Щоб не виник геморагічний інсульт, це степінь набряку треба контролювати. Ага, стоп, якщо в мене була от така така ситуація, то в результаті цього це може бути набряк величезний. Що мені треба зробити? Ага, холод на голову, сечогінні певні прийняти і так далі. Ось і все. І ви попередите все.